Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні про те, як проходить мій день, рутина звичайного життя в селі взимку. Спочатку я годую самих зголоднілих. І обов'язково роблю рутинні хатні справи, такі самі, як і кожного ранку, як і всі роблять, напевно. На вулиці дуже зимно і сильний мороз, приблизно -7 сьогодні точно є. Подивіться на цю величезну бурульку. Хтось дуже змерз сьогодні вранці. Запускаємо додому. Для котиків важливо пити завжди чистеньку водичку, а також миски для їжі я мию їм щодня. І це є частиною моєї рутини. Сьогодні їду в Черкаси, тому пічки я не топлю, з вечора ще тепло в нас, але варто їх почистити, тому я підготовлюю їх до обігріву вечірнього, вичищаю попіл. В цій пічці в мене було вугілля, тут є така, як у нас називалось на Донбасі, жужалка. Я її вичищаю, розбиваю, намагаюся струсити вниз, щоб зібрати, або збираю через бокову хвіртку.
Також варто за собою прибрати, тому підмітаю я завжди після таких процедур. Закладаю папір, хай буде в пічці, потім залишиться лише принести дрів, покласти їх туди і підпалити. Так як я буду в Черкасах, цим всім займається Сашко, коли повернеться з роботи. Варто також почистити другу пічку, грубку, яка опалює основну частину будинку. Її топимо лише дровами, і потім цей попіл використовуємо у сільському господарстві на грядках. Хто давно на моєму каналі, той знає, що в нас нема в будинку кухні. Верандочка літня нам заміняє кухню, і там дуже прохолодно, тому варто одягнутися дуже-дуже тепло, коли йдеш щось готувати. А я йду саме готувати сніданок. Чомусь знову не працює холодильник. Треба розібратися, що таке. А, проблема в напрузі. Вибила автомат. Ви питали щодо станції водонасосної, як вона працює в такий мороз. Все гарно, все працює, поламок ніяких не було, тож дякую, що питали. На сніданок сьогодні яєчня.
Також Вова попросив зробити йому канапки, тож роблю канапки із сиром. Іду в льох за овочами для сніданку, дуже холодно на вулиці, але льох поруч із входом до будинку, тому я швиденько вибігла, не вдягаючись, для того, щоб взяти капустки та моркви. Так виглядає сьогодні наш сніданок. І ще обов'язково даю Володимиру вітамін Д за призначенням лікаря. Помила голову і тепер саме моє нелюбиме – це мити посуд. Дуже не люблю це робити. До речі, в нашій сім'ї ніхто не полюбляє мити посуд. Як жаль, як жаль. Але ж потрібно це робити, тому потихеньку, потихеньку намагаюсь мити. Насправді я не люблю мити посуд, особливо взимку, тому що тут на веранді дуже холодно, плюс 10 – це максимально, що було, було і менше, і дуже некомфортно. Хоча водичка тепленька. Ви питали за ці крани, як вони працюють, це дуже добре, гарно нагрівають воду, і вигрібна яма також все нормально в нас працює, все виливається, нічого не замерзло в цей морозний день.
Паралельно, поки мию посуд, вирішила приготувати Володимиру манну кашу перед виїздом до Черкас. Поставила розігріватись воду і варто налити туди молока. Я завжди роблю воду з молоком, присолюю і додаю один пакетик ванільного цукру, більше не підсоложую. Хто питав за тарілки, я їх купувала у Велмарті на розпродажах. Вони скляні білі. Щоб каша получалася без комочків, я завжди вінчиком її одразу розмішую, і через це вона не має комки. Канапки також приготувала у дорогу. Постійно треба помішувати, не відходити, і коли починає кипіти, знімати з вогню. Подивіться, яка вона, наче крем, а яка ароматна від ванільного цукру. Смак дитинства. Після манної каші одразу потрібно все помити. Ні, не замочити, а саме помити, бо потім погано буде відмиватися, навіть якщо ви замочите. Ну і, власне, наші збори, все готово, все зроблено, ми зібрані і їдемо в Черкаси, музичну школу. Везу Володимира, сама по справах, пообіцяла йому знайти авокадо, тож, скоріш за все, піду у Велмарт. Вже в Черкасах я доїжджаю до Черкас, а потім їду на автобусі. Поки що так. Поки Вова навчається, зайшла в Делікат, дуже гарна ціна на авокадо, але, на жаль, вони всі там дуже-дуже такі міцні, ще зелені. Тому я в Делікаті їх сьогодні не купую. В Велмарті вирішила купити ківі, наче непогані, м'якенькі були. Чи полюбляєте ви їсти ківі, напишіть в коментарях. Банани – то улюблена їжа Володимира, тому завжди йому також купуємо банани. Ну і щодо авокадо, то в Велмарті вони або дуже-дуже зелені, або вже такі, що їсти їх не можна, і вони вже перезрілі і перележалі. Дивіться самі, вже видно, прям, які вони поганенькі. Там всередині вони всі коричневі, це 100%. Після школи їдемо так само на маршрутці до нашої автівки. Потім їдемо автівкою додому.
А дома зустрічають вірні друзі, а також тепленька хатка, пічка, грубка, все працює, все горить, дуже затишно і тепло. Друзі, якщо вам сподобався такий формат відео, пишіть в коментарях, підпишіться, щоб не пропускати нові відео. Тут цікаво про життя переселенців на Черкащині. А я вам всім бажаю гарного!